Як ти відчув, що це саме твоя дитина?
Це вже апасян.
Моменти для всіх батьків.
Я теж не хочу ходити на роботу, а мені доводиться ходити на дві.
Слухай, це постійний баланс.
Ми ж взяли дітей для того, щоб їм надати батьків, а не друзів.
Це буде найцікавіший момент в подкасті, я сподіваюся. Привіт! Мене звати Влада Недак, і ви дивитесь подкаст «Твоє.Моє. Тато в кадрі». Сьогодні в мене в гостях Олексій. Привіт, Олексій.
Вітаю.
Трохи про тебе розповім нашим глядачам і слухачам. Олексій Васильченко, ти тато двох дітей, дванадцять та три роки. Ти працюєш на телеканалі Рудана, місцевому телеканалі міста Кривого Рогу, близько п'яти років в день. І ввечері вночі ти в барі, не вночі, ввечері. Ти попередньо займався фото- і відеозйомкою і мрієш повернутися до малювання і навчитись бити тату.
Угу.
Ви наразі з дружиною взяли двох дітей з притулку і займаєтесь відкриттям дитячого будинку сімейного типу. Тобто це значить, що ви плануєте і маєте можливість взяти до десяти дітей.
Так.
Все вірно?
Так, наче все вірно.
Олексій, давай почнемо саме от е, з питання про усиновлення, про те, як стати батьком дітей певного віку. Процес підготовки і планування вагітності, він, я думаю, досить зрозумілий в сучасному світі. А от як відбувається підготовка, план і взагалі розуміння, бажання стати батьком для дітей вже певного віку, це досить цікаво. Поділись своїм досвідом.
Так, я трохи хвилююсь, тому що <laughs> знаходжусь не по ту сторону камери, і мені трошки незручно. Тому, якщо що, буду запинатись, то підказувати, що як.
Добре.
Е- спочатку, щоб почати спочатку. Ну, почну з того, що ідея прийомних дітей або всиновлених в мене постійно вона була перед очима ще з дитинства. Я навчався у школі, де паралельний клас з нами, там були діти із дитячого будинку. І це були просто мої друзі. Це не було щось таке, типу, як всі там потім дорослі казали, що там не грайтесь з ними, не спілкуйтесь там, тому що вони інакше, а для мене це були просто друзі. Потім був такий період, що у нас у батьків зростала дівчинка під опікою. Там така історія трапилась, що в неї померла мати, а бабуся не могла через вік взяти її до себе. І щоб дитина не потрапила в притулок, це була подруга моєї сестри, батьки взяли її під опіку. Ну, вона небагато прожила деякий період, доки не змогла сама там по закону вже відповідати за свої ці там дії, і вона переїхала від нас.
Вже більш дорослому віці в мене теж були друзі, з якими ми зростали з дитячого будинку, і це були звичайні люди, там не, не наркомани, не повії, там що, щось, щось таке нормальне. Коли почали зустрічатись з дружиною, вона перша запитала про це. Типу, чи хотів би ти, бо я б хотіла взяти дитинку з дитячого будинку. Для мене все було нормально, я кажу так, але е, я хотів, щоб першу народилась саме наша дитина, кровна, скажімо так, а потім вже взяти когось. Війна внесла свої корективи, і тому ми вирішили, що загадувати не треба, як буде, так і буде, і почали збирати документи саме на всиновлення.
Нещодавно побачила в тебе у Фейсбуці, була фотографія, яку ти запостив з фотографією твого сина.
Угу.
І саме ця фотографія була на місцевому телеканалі, і ти зробив напис, що от ти побачив це оголошення, звернув увагу на цього хлопця. Ти можеш поділитись емоціями або згадками, от як ти відчув, що це саме твоя дитина, що це той хлопець, якого ти хочеш взяти?
Почну з того, що про цього хлопця моїй дружині розповіла ще знайома, вона була наставником його. Ну і просто казала, що є хлопчик, там дванадцять років, любить собак, такий класний, типу, позитивний. Але ми не розглядали е, дітей того віку. Для нас тоді там, скільки ми, одинадцять було, для нас це так якось було щось інший рівень. Ми думали, що це буде там від трьох і старше. А такого великого це щось таке стрьомне, як то з фільму там.
Це вже такий підлітковий вік.
Да, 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 це вже апасян, скажімо так. <laughs> Це людина, дитина зі своїм бекграундом, і він може бути емоційно більший, ніж твій, у п'ять разів. Типу він міг би переністи вже будь-що там, а ти тільки про це бачив у кіно. Тому ми так ставились до нього. Типу, ми знали про нього, що є така дитинка, але поки що не розглядали. І от коли ми проходили вже курси, закінчувалися, я побачив, і просто дружині кажу, що дивись, мені вже, ну, Фейсбук просто вкидує в рекламу дітей, коротше. Він такий, о, так це ж ну, Нікіта, якого, про якого мені казала е, знайома. І коли ми повертались з Дніпра додому, ми вже, вже його розглядали як свою дитину. Ми приміряли, як він буде з собаками, там, як ми там будемо в ресторани ходити, там ще щось, там відпочивати, як, може, футбол він любить, чи ще щось. І, ну, ми вже їхали з думкою, що це наша дитина.
Я, як мама кровних дітей, я теж уявляла, що будуть любити, як будуть, як ми будемо проводити час. Тобто, ну, це дуже схожі такі е, моменти для всіх батьків. Побачити якесь майбутнє, не знаю, віддалене або найближче, наближене в тому, як ми бачимо себе з нашими дітьми. Згадай, будь ласка, цей момент, коли він вперше прийшов додому, і що ти відчував, як це батьки повертаються з пологового будинку, або батьки приходять з дитиною ось так в свій дім.
Хвилювання. Ти, ти хвилюєшся, ти боїшся, Ми чекали, доки ми почали збирати документи від початку і до того часу, коли Микита переступив порог нашої хати, пройшло дев'ять місяців. Це як вагітність по часу. Ми це довго чекали, ми йшли до цього довго. Це були скандали, там все вибивання, це всього-всього, тому що там щось загубилось, щось ще щось. І ти просто це там раз, раз, раз робиш, нагадуєш про себе, це нерви. Потім два тижні курси, воно там міняє в тобі в голові багато чого, ці курси. І потім ти такий дочекався, і тобі не то, що страшно, а просто ти дуже хвилюєшся, ти боїшся там якось налякати дитину своєю там опікою, що там будеш за ним бігати, чи боїшся щось не так сказати, чи там якісь різкі звуки, ти розумієш, що дитина може цього боятися, тому що, можливо, в її попередніх родинах її, можливо, били, і там, ну, діти жахаються цього. А тут ти хочеш якось все класно зробити, і з іншого боку ти боїшся, ну, нашкодити тим, що ти прям такий трясешся. Тут дуже так.
Слухай, це постійний баланс, я тобі скажу, що ну от мама як одинадцять років в мене доньці, і я теж боюсь бути або супер, там, я не знаю, прикольною, ну, за її, за своїм відчуттям, або супер стриманою, тому це такий, знаєш, вагання, мені здається, нормальне. Роздуми про те, як краще або не краще.
Ну, тут приблизно ти знаєш, що було з дитиною е, до того, а тут я не знаю. Я не знаю, як мої слова е, зможуть на нього повпливати. Через те, що, ну, можливо, його якось, якось принижували чи ще щось, і будь-яке слово може якось нашкодити.
А розкажи про доньку.
Коли ми забирали Микиту, ми дізналися, що в нього є ще маленька сестра. На той час вона перебувала в Нідерландах, цілий дитячий будинок евакуювали за кордон. Ми дізналися, ми трошки були здивовані. Їй було три рочки. Ми знали, що в неї там є з хворобами, з діагнозами питання, що вона недоношена і є відсталість в розвитку. Ми просто що були не готові емоційно до цього. Ми такі, блін, раз, ну давай, давайте пробувати. Ми намагалися дізнатися максимально про неї, що можна. На той час нам не давала інформація саме Нідерланди. І не було якогось, як сказати, шляху повернення дітей. На той час не було, коли ми дізналися, коли ми забирали Микиту. Ми пожили деякий час, нам потім позвонили з Дніпра, сказали, є можливість забрати діток із-за кордону. Ми кажемо, круто, чудово, ми заберемо свою. Вони кажуть, ну, давайте. І там дуже вже швидко, вже не було дев'ять місяців, ми такі просто від слова так, що ми поїдемо, до того, як Руслана вже повернулася додому до нас, пройшло там два чи три тижні, це зовсім швидко. Вони кажуть, все, там давайте п'ятнадцятого вже треба забрати її.
А як донька а, сприйняла Родину, як вона адаптувалась?
Вони приїхали, я там з шариками, з квітами, коротше, зустрічаю. А вона дуже злякалась мене. Я думаю, через те, що більшість вихователів в дитячому будинку були жінки, тому до чоловіків вона, ну, вона боялася перші дні чоловіків.
Угу.
А потім поступово, поступово до собак нормально. У нас ж дві величезні собаки. Вона їх цілує, обнімає, коротше, сварить їх, якщо їй не подобається, що вони роблять. Там можуть за вухо потягнути, щоб іграшки не чіпали її, типу. Ну, швидко, вона більш швидше адаптувалася.
А розкажи такі побутові речі. У дітей окрема кімната, вибудовуються кордони, у вас є якісь вимоги, вони там кажуть, ні-ні, я так не хочу, не буду.
З Русланою там трошки все легше. Там вона в залі грається, це треба пограти, треба скласти іграшки. Вимог не дуже багато. Як з такою дитиною, що там, що з нею вимагати. З Микитою у нас було одразу. Він там перші декілька тижнів адаптувався, все, і потім ми почали з того, що в кожного є свої обов'язки. Наприклад, тато, мама працюють, мама готує вечерю, тато допомагає з прибиранням з вечерею. В Микити теж потрібні бути свої обов'язки. Наприклад, тримати кімнату в порядку, заправляти ліжко, ходити в школу, читати. І через день ми з ним миємо посуд. Не все завжди подобається, але тут треба вже спілкуватись, треба чимось ми там можемо за невиконані якісь обов'язки, наприклад, там заблокувати телефон можу, щоб ну, не будеш грати сьогодні, чи або більше читаєш, або не в свою чергу миєш посуд. Але це потрібно, тому що е, деякі діти, які виховувались е, з самого початку в дитячому будинку, вони не адаптовані до зовнішнього світу так, як діти, які виховуються в звичайній квартирі. Я що маю на увазі? Що це потрібно, щоб дитина сама робила. Наприклад, деякі діти, коли приходять в нові родини, вони не знають, що таке мікрохвильова піч, тому що їм приносять все готове. Вони не знають, там, як що нарізати. Типу, якщо ти там їй не поставиш їжу, вона буде голодна сидіти цілий день. Наприклад, прийшла зі школи, треба щось там зробити бутерброд. А дитина може просто не знати, як це робити. Вона бачить тільки готовий бутерброд, а що і як до цього, ну, і де його брати, вона не знає. Тому потрібно дітям ставити якісь обов'язки, і вона потрібно щось виконувати маленьке, але постійно, щоб вона адаптувалася і потім знала, що, як це відбувається.
Є щось, що ви робите разом? Я, наприклад, з донькою готую, ми печемо саме там випікання, щось там з тістом і недільні сніданки. Тобто це можливість поспати, Школа повернулася, і трохи, да, трохи пізніше всім встати і е, готувати, прикрашати, тобто певні такі ритуали.
Да, важко. Ми намагаємось раз на тиждень десь виходити гуляти. Це обов'язково, бо я працюю багато, мало часу можу приділяти дітям, як би хотів, а от по вихідним ми там вдень можемо кудись поїхати, там чи Макдональдс, чи парк просто прогулятися, чи там до бабусі в село з'їздити, щось таке. Із такого, що часто ще робимо разом, це настолки. Микита дуже полюбляє їх, і коли там кладемо Русю спати, бо вона не буде давати грати нормально в Уно чи в ще щось, то ми граємо втрьох настолки. Приставку теж полюбляємо, і Руся теж з задоволенням клацає, нічого нам особо не розуміє, але їй подобається, що там щось рухається.
Якісь спортивні у вас є спільні?
Спільні, на жаль, немає, тому що я звільняюсь дуже пізно і до спорту я вже там відношення <laughs> ніякого не маю. Микита займається джиу-джитсу, бразильське джиу-джитсу він займається.
Угу.
По можливості я приїжджаю на його змагання підтримати.
А як з уроками хто допомагає? Чи взагалі він звертається з допомогою?
В плані уроків я забрав на себе читання. Ми з Микитою зараз він сам читає і потім переказує мені чи пів книжки, чи цілу книжку. А до того часу він читає декілька розділів, і між роботами я читаю. І він мені переказує ввечері. І от читання я забрав собі, а інші, інші предмети допомагає вже дружина.
Це буде найцікавіший момент в подкасті, я сподіваюся, як привчити до читання або як обираються книжки.
Давайте почну з того, що коли ми забрали Микиту, і нам казали, що він задніх не пасе, не відмінник, але навчається добре. І коли він приїхав, і він читає по слогам, ніхто не займається з дітьми так, як треба, їх просто не чіпають, є прям така тема, що їх не можна чіпати з уроками. Але я розумів, що це буде важко, якщо він не буде читати, потім буде важко. І сказав, що от є такий обов'язок читати кожен день. Хочемо ми чи не хочемо, типу, я теж не хочу ходити на, на роботу, а мені доводиться ходити на дві. Ну, це, це обов'язок. Я не хочу вигулювати собак взимку чи в дощ. Взагалі не кайф. Але це потрібно робити. І от читання – це потрібно. Подобається чи ні, але ми будемо читати, от давай потрошки, потрошки, потрошки. І зараз він вже нормально по шістдесят, по сімдесят, а то й по сто сторінок прочитати за день і переказати мені потім. Ну, це було важко. Вибір книжок – це, мабуть, з того, що полюбляв я, і частину з того, що по літературі української зарубіжної ми брали наперед, щоб він прочитав, і потім йому було трошки легше в навчанні з цим. З переказами було на початку важко, тому що він, ми читали Гаррі Поттера, взялись читати всього Гаррі Поттера.
Mm.
І я прочитав, і потім слухаю перекази, я розумію, що навіть там Джоан Роулінг і Толкін би такого не вигадали, бо там щось таке, він, він, він не, не читав, там продивився першу там, чи останню сторінку, і всередині тобі навалює, просто розраховуючи, що ти теж не читав. А я з дитинства читав Гаррі Поттера і такий, хм.
Цікаві факти. А от, до речі, ти читаєш, Олексій? Бо, знаєш, важливо, ну, кажуть так, що для того, щоб діти читали, треба, щоб вони бачили, як читають батьки.
Я розумію власний приклад. Я читаю зараз рідко через брак часу, а, але він розуміє, що я читаю. Типу, я задаю такі питання, і я намагаюся це читати то, що і він. Я просто не можу показати, що я читаю, бо я приходжу вже ввечері, ми вечеряємо, я послухав його переказ, поспілкувалися. Якщо це будні якісь дні, він лягає спати, і я не можу показати приклад, що я читаю. А на вихідних ми тик-тик-тик погуляли, відпочили разом, і потім я знов іду на роботу, то нема часу, де я просто сів би так в кріслі, в качалці, сидів би, читав би там.
Ти сказав про те, що ти забороняєш робити.
Угу.
І взагалі, яка реакція? З власною дитиною там можна супер жорстко. Ні, і все, я сказав. Поділись своїм досвідом.
Ну, в мене ні, і все, і я сказав. Це правила нашого дому. Якщо я вважаю, наприклад, що він дуже довго просидів в телефоні, я кажу, все, треба трошки там відпочити. І якщо не подобається, то я просто кажу, що ні. І, ну, на мою думку, тут не можна перегибати із тим, щоб бути прям другом, класним таким чуваком, що на волні з дітьми. Ми ж взяли дітей для того, щоб їм надати батьків, а не друзів. Я люблю своїх дітей, я до них добрий, але я суворий в тому, що треба ось виконувати то, що я кажу.
Це твоє природньо, чи ти все ж таки відповідальність є і перед службами, і перед державою? Я точно знаю, що шлях був пройдений дуже важкий, але і з боку держави є певний нагляд за тим, як виховуються і зростають діти.
Я думаю, більше це те, що ти боїшся за наслідки. Ти розумієш, що в дітей було погане минуле, я зараз йому дозволю щось, пропала якась там невеличка сума коштів. Я думаю, та хрен з ними. Це особисто моє. Я починаю думати, блін, ну це може щось перекинути, щось таке, що потім я не зупиню. І якщо я зараз не скажу, що типу, так, Микита, ну, красти гроші – це недобре. Ти будеш тиждень не виходити гуляти чи ще щось. Три дні миєш посуд не в свою чергу, тому що це не можна робити.
Теж поділюсь, що я теж хвилююсь і за те, щоб дитина не ображала, не була такою, знаєш, в середовищі своєму якоюсь, ну, трошки наглуватою, трошки вважаючи, що вона щось має більше і взагалі по життю.
Угу.
Це моя така присказка для неї, що завжди будуть хтось, хто має більше, і набагато більше, навіть уявити важко, наскільки багато, і ті, хто мають менше. Але ми порівнюємо себе з самими, щоб її не зносило в от такі порівняння, і вона цим маніпулювала. Це досить природні речі. Я тебе просто слухаю, і мені здається, що це не тільки питання по відношенню до кровних або до некровних дітей. Так, ми хвилюємо, щоб вони один раз, якщо щось взяли, а це трапляється. І це трапляється з родинами, в яких все є. І в них гарні батьки, дідусі, бабусі, і немає нічого такого. Я хочу тебе підтримати в плані того, що я розумію, про що ти кажеш.
Я розумію, що це відбувається і в кровних дітей, і в звичайних, це просто дитяче. Я так само я брав гроші в батьків. Це було в мене там якийсь період, що я не міг сам думав, блін, нафіг я беру, коротше. І все одно на дворі пацани скажуть там, а давайте сходимо туди, тільки нам треба нарішати там гроші. Хто може, давай, Льоха, йди. Я такий, блін.
Наскільки є різниця от в, в порівнянні, якщо негаразди трапляються з кровними дітьми або з некровними?
Тут ще впливає бекграунд дитини, що за плечима і які знайомі можуть впливати на нього зараз. Бо я думаю, що він підтримує контакти з дітьми, які зростають там. І я не можу заборонити йому сказати, все, з ними не спілкуйся, бо це буде поганий приклад, а я не знаю, що в них на умі і як вони можуть впливати на нього. Плюс це те, що ми як під наглядом служб. Якщо школа скаже, наприклад, що Микита не ходить в школу тиждень, і якщо це просто буде якась звичайна сім'я, де дитина народилась, скажуть, батьки, зверніть увагу, дитина не ходить в школу. А тут службам надасть інформацію школа, що вона не ходить, зверніть увагу. Вони прийдуть з перевіркою, з поліцією до мене, попитають сусідів, а сусіди, наприклад, їм не сподобалось, що Микита викинув сміття в під'їзді і втік. Вони скажуть, не дивляться. Це тебе трошки так тримає в рамках більш серйозніших. Треба, щоб все було добре, тому що в будь-який момент, якщо щось хтось там навигадує і щось напридумує, це може вплинути на, на, на вашу сім'ю в цьому плані.
Я задам тобі таке питання. Чи була е, нагода пояснити дітям їх походження? Або, якщо не було, чи ти думав, як про це говорити?
Ну, я ніколи не думав це скривати.
Тому що це так і є, от таке життя, що так з батьками, з кровними така історія. З приводу Руслани, я думаю, що їй не доведеться прям пояснювати, що як ми там в капусті, не в капусті, що вона буде зростати з такими дітками, і це буде просто нормально для неї. Якщо вона захоче, потім я надам інформацію про її батьків, чи взагалі поїдемо, подивимось, де вони, що і як. В плані Микити, він же хлопчик дорослий, він частково пам'ятає сім'ю, з якої його вилучили. Трошки більше пам'ятає сім'ю, яка його усиновила і потім повернула. І вже більше пам'ятає сім'ю, яка взяла його під опіку і потім повернула. Він все знає, і я можу тільки там сказати, яку я маю інформацію про його біологічну мати і при яких умовах його було вилучено, якщо він хоче. З приводу того, чи готовий я знайомитися із батьками його кровними, то поки що я вважаю, що йому нашкодить саме через вік, йому може це нашкодити, а потім, коли він стане там трошки доросліший і буде більш емоційно якось себе впевненіше почувати, я, будь ласка, поїдемо, познайомимось, подивимось, поспілкуєшся, задаш питання, які ти хочеш задати. А зараз я думаю, що це недоречно. Дитина дуже багато всього пережила, для неї це буде дуже важко. Я поки що, я думаю, що це зарано.
Ви вже святкували день народження?
Так, так, так.
Як це відбувається?
Микиту ми привітали зранку, купа подарунків. Я такий, що звик, що зранку. В мене було таке, що більше деякий період сім'ї, що прям ввечері ти чекаєш того ввечері, не можеш дочекатись. А мені більш подобається, коли зранку тебе вітають, і то шарики, і все таке, коротше. Це класно. Я не знаю, день народження я завжди люблю, я намагаюся там дітям зробити, щоб так, щоб було їм прям прикольно-прикольно. Хочеться, хочеться їх балувати в цьому плані.
Що ще ви святкуєте? Зараз так все змінилось. Ми тут робили <laughs> домашнє завдання, і дитина мене питає, в чому різниця колядки між щедрівкою? Я кажу, спитала дитину, єврейську маму, яка взагалі пам'ятала, що є сьоме січня Різдво, і, і, і то зараз не сьоме січня.
Угу. Угу, угу.
Така мультикультурна наша країна, в тебе є свої коріння походження. Що ви святкуєте?
В мене ще прикольніше, я з Казахстану, там християнство з мусульманством змішано, там свої приколдеси. Е, ми святкуємо з такого, це день народження, це обов'язково. Е, Новий рік. Тепер ми святкуємо два Різдва, бо ми святкуємо по-новому, а Наша бабуся святкує по-старому, і ми такі, ну, добре, давай приїдемо, то ми святкуємо два Різдва. Обов'язково день вишиванки і День Незалежності, це ми в вишиванках гуляємо, це обов'язково десь вийти в парк, відпочити, щоб діти знали, що це важливо. Пасху святкуємо, це із таких найважливіших, таких, що прям як свято-свято. Є такі ще невеличкі свята, де ми просто відмічаємо цей день, наприклад, як сьогодні День усиновлення. І це ми теж трошки там відзначимо прогулянку чи там якусь смачну вечерю. Це не буде прям феєрверки, але щось таке приємне, щоб якось відрізняти цей день.
Традиції – це те, що допомагає дітям в дорослому житті переживати труднощі. Що у вас є такого з традицій, якщо є щось вже, одну-дві?
Прямо із традицій це відношення в стосунках батьків. Одна із таких традицій – це по вихідним дарувати мамі і Руслані квіти. Це не обов'язково якісь круті букети, можливо, там у бабусі якийсь букетик, чи з Микитою ходили на поляні польові квіти позбирали, але це те, що хочеться передати, що це потрібно для якихось взаємостосунків між один одному. І з такого, що прям ми зараз намагаємося спілкуватися українською мовою. І я хочу, щоб він поважав, розумів, наприклад, дні там пам'яті героїв України, то я намагаюся от, от таке йому казати постійно. Я розумію, що з дитинства, що ти вкладеш, то потім і буде в нього на все життя. Я хочу йому саме любов до України, до рідної мови вкласти, щоб потім він згадував і думав, так, це важливо.
Ти відчуваєш, що ти став саме тим батьком, яким би хотів бути для своїх дітей?
Ого.
Да, такий максимум. Е, ну, умовно, уяви Еверест, найвищу таку точку. Наскільки ти піднявся?
Я думаю, що я ще не став тим батьком, яким би я б хотів би стати. Але це більше, мабуть, через війну. Зараз поясню, що я вимушений працювати багато, і тут би я хотів би більше приділяти дітям час. Я думаю, якщо б просто в мене був трошки більше часу, я був би майже тим, тим, тим Еверестом, що, що б я хотів.
Твоя улюблена дитяча книга або автор.
Джон Рональд Руель Толкін.
Твоє найсмішніше спостереження про виховання дітей.
Важливо якось прорепетувати чи відіграти суровий погляд, бо він знадобиться на вулиці, коли там багато буде <laughs> людей, ти такий раз, і щоб вони все зрозуміли.
Супер. В тебе є якийсь батьківський лайфхак?
Family Link.
Від Google.
Що це таке?
Це додаток, по якому ти можеш блокувати телефон дитини. Ти дивишся, скільки він провів часу, в якому додатку, і потім можеш якось це коригувати.
Буду гуглити. Що ти мрієш зробити разом з дітьми, коли вони підростуть?
Я мрію поїхати в Казахстан до родичів, щоб вони побачили гори, там місце, там, де я народився. Це я, я не казах, я українець, але я там народився, і це для мене теж така трошки, трошки моя історія, бо я там встиг пожити, попрацювати і закохатись в гори і в саме атмосферу Казахстану. Більше подорожувати саме з дітьми.
Твоя найбільша гордість як тата.
Дитина, яка читає.
Супер. Олексій, я тобі дуже вдячна за цю розмову. Все було класно.
Спасибі, що запросили, було приємно поспілкуватися.